У маленькому світі Майнкрафт, серед зелених долин та високих гір, жив хлопчик на ім'я Гоша. Його будинок стояв біля містичного лісу, де ховалися загадки та пригоди. Гоша завжди мріяв дослідити цей ліс. І ось, одного чарівного вечора, коли зірки яскраво світили на небі, він вирішив, що настав час для пригоди. Він узяв свій рюкзак, наповнений корисними речами, включаючи ліхтарик, кілька блоків для будівництва і трохи їжі. Після короткого прощання зі своїм вірним псом він попрямував у глиб лісу, не знаючи, що пригоди, які чекали на нього, змінять його життя назавжди. Гоша глибоко занурився в темні затишки лісу, де дерева шепотіли старовинними історіями. Несподівано він почув шурхотіння у кущах. Він сміливо підійшов ближче і побачив допитливого кролика, який дивився на нього своїми великими карими очима. Кролик на ім'я Лео розповів Гоші про таємничий скарб, який, за легендами, ховався десь у цьому лісі. Гоша, вражений і зацікавлений, вирішив знайти цей скарб. Подорожуючи далі, вони натрапили на веселого сніговика, який танцював під місячним світлом. Сніговик на ім'я Олівер приєднався до них, застерігаючи про зомбаків, що могли блукати лісом вночі. Сонце вже сідало, і темрява огортала ліс, коли Гоша та його нові друзі побачили вогник удалині. Підійшовши ближче, вони побачили зомбака, який сидів біля багаття. На здивування всіх, зомбак був миролюбним і запросив їх зігрітися біля вогню. Він представився як Зет і розповів дивовижні історії про свої подорожі та пригоди. Зет, мудрий і старий зомбак, дістав зі своєї сумки стару, потерту карту. На ній були позначені шляхи, хованки і, що найважливіше, місце, де міг знаходитися скарб. Гоша, Лео, Олівер і Зет вирішили об'єднати свої зусилля, щоб знайти цей загадковий скарб. Карта вела їх через густі чагарники, через таємничі печери і навіть через старий забутий міст. Кожен з друзів вніс свій вклад у цю подорож. Лео, завдяки своїй швидкості та здатності виявляти небезпеку, вів групу через безпечні шляхи. Олівер, зі своєю здатністю витримувати холод, допомагав їм перетнути засніжені райони. А Зет, зі своїм багатим досвідом та знанням лісу, направляв їх через найзагадковіші куточки. По дорозі вони зустріли різноманітних створінь і випробувань. Від вірних павуків-кавалерів, що охороняли старовинний міст, до крилатих драконів, що вартували вхід до печери. Але завдяки дружбі та командній роботі вони долали всі перешкоди на своєму шляху. Нарешті, після багатьох випробувань та пригод, вони досягли місця, позначеного на карті.
Це була маленька галявина, оточена квітучими деревами. У центрі галявини був камінь, що вирізнявся своїм незвичайним виглядом. Гоша підійшов до нього і помітив щось блискуче. Підійшовши ближче, Гоша помітив, що блискучий предмет був старовинним ключем, що лежав поряд з каменем. З великим захопленням він підняв ключ, розуміючи, що це, можливо, остання частина головоломки на шляху до скарбу. Лео, Олівер і Зет об'єднали свої зусилля, і разом вони знайшли таємничий замок, прихований в камені. Гоша вставив ключ, і з легким кліком замок відкрився, відкриваючи таємничий прохід. Вони обережно спустилися вниз, де знайшли старовинну печеру, освітлену слабким світлом світлячків. Стіни печери були вкриті стародавніми рунами і малюнками, що розповідали історію давньої цивілізації, яка колись жила в цих краях. В глибині печери вони знайшли невелику скриню, вкриту камінням і мохом. Серце Гоші билося від хвилювання, коли він відкрив скриню. Усередині лежав старовинний артефакт, який світився таємничим світлом. Це був кристал, що випромінював м'яке, тепле світло, наповнюючи печеру чарами. За легендами, цей кристал мав здатність приносити щастя і гармонію тому, хто його знайде. Гоша та його друзі захоплено дивилися на кристал, відчуваючи, як атмосфера навколо них змінилася. Вони відчували спокій, радість і вдячність за всі пригоди, які пережили разом. У цей момент Гоша зрозумів, що справжній скарб – це не кристал, а дружба і спільні переживання, які вони мали разом на шляху до його знаходження. Повертаючись з печери, Гоша, Лео, Олівер і Зет відчували глибоку вдячність та єдність. Вони вийшли на світанку, коли перші промені сонця пробивалися крізь гілки дерев. Гоша тримав кристал у руці, але тепер знав, що його справжнім скарбом були моменти, проведені разом зі своїми новими друзями. Вони попрощалися, обіцяючи знову зібратися для нових пригод. Гоша повернувся додому з відчуттям, що він зробив щось неймовірне. Він зберіг кристал як нагадування про свою пригоду та дружбу, яка завжди залишиться з ним.